Дивіться, який кущик красивий. Гарний. Що ж воно таке? Красива палітра, да? Всім добрий ранок. Була в магазині, йду додому. Це сьогодні у нас 8, да? 8 квітня. Холодно. Прямо вдяглася в теплу куртку, в теплі штани, теплу кофту. Ой, йду додому. Так, уже половина дванадцятої. Збираюсь тільки снідати. Ось такий в мене сніданок. Каша пшенична, рибка, яйця, редиска, салат з редиски і чай. Так, все, всім смачного. Все. Сходила в магазин, купила редиски, огірочки, яблучка, рибки взяла цієї філейки. Та й буду снідати. Та вже пів дванадцятої. Не показувала покупки, бо мене перебили. По телефону говорила. Останнім часом їм кашу, ну хоч трохи якось себе підтримати. Хоча я знаю, що це не можна. Ну, трошки, 2 ложки. Все, давайте, всім смачного.
Рибне чудо. Хто бачив рекламу? Оптова база риби. О, сьогодні Дніпро розгулялося з снігом. Ти бачиш, що? Який пустився. Оце сніжок. Оце весна.
Так, завантажились, їдемо до Одеси. Диви, що робиться, який сніг. Скільки квітів у Дніпрі он продається. Бачите, який здоровий магазин квіти. Поїхали. Ось таке Дніпро днем. То все время ночью та ночью. Це хто знає, да?
Так, 16:15. Виходимо. Оце за скільки часу. Перший раз ідемо. Йдемо, просто прогуляємось. Не буду тяжкого нічого робити, просто пройдусь. Біля річки похожу. Буду себе вже виганяти. Бо я знаю, що ніде я не візьму здоров'я, крім як в себе. Крім як в себе не буду виганяти, то діла не буде. Ідемо, букет біжить, ззаді сніжок. Пішли. Так, ми вже біля мосту. Хороша погода така гарна. Вітерець обдуває, класно. Фух. Буду йти, покажу вам зелене поле наше. Ось, бачите, гарно. Посередині стоїть деревина, цвіте, алича, мабуть, якась. Та й таке. Річка. Річка наша, міст. Все, йду. Дивіться, як у нас гарно. Чудово просто. Чудова природа у нас.
Це він скільки обходить аж до мосту до Чайного. Такі зараз у нас квіточки. Там в парку і проліски, і фіалки, але я туди не хожу. Не хочу. Так, направляємось вже додому. Сьогодні фізичні вправи робити не буду. Фізичні вправи сьогодні робити не будемо. Трішки пройшлася, і то добре, і то молодець. Іду, ноги ватні, тяжко. Ну нічого. Потихеньку, потихеньку розійдусь. Дивіться, як у нас цвітуть салатики, ми на них кажемо. Жовтенькі квіточки. Рясно так. Бачите? Ось такі вони. Ось такі вони, жовтенькі салатики. Так, прийшла я до своєї деревини. Фух, тяжко йти. Не ходила 3 неділі. Та й тяжко. Ноги ватні. Ну нічого. Там, де Сережа мені відео поскидав з Дніпра. Сьогодні він біля Дніпра там грузився. Та й їхав. Та й познімав. От. Ну що, дівчатка, буду я йти додому. Вже нічого не буду знімати. Оце все сьогодні, що назнімала. Дякую вам, що ви мене підтримуєте, що підписуєтесь на мій канал, що ставите мені лайки, що пишете мені коментарі. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.